Добрий день. У ніч на суботу безпілотники літакового типу атакували 8 російських областей. За інформацією Міністерства оборони країни-окупанта, російське ППО за звичаєм збило та перехопило всі українські БПЛА. Причому повідомляється кількість знищених і перехоплених безпілотників – більше 50. З них 26 на території Білгородської області, 10 на території Брянської області, 8 на території Курської області і 2 на Тульської області. По одному на території Смоленської, Рязанської, Калузької та Московських областей. А тепер подивимося на повідомлення губернаторів суб'єктів Російської Федерації, по території яких і було нанесено удари з використанням українських БПЛА. У Брянській області місцевий губернатор повідомив про пожежу на підстанції селища міського типу Вигоничі під Брянськом. За словами російського губернатора, над областю нібито збили 6 безпілотників, і під час падіння одного сталася пожежа. Як завжди, уламки спричинили пожежу. Чи то уламки, чи то діяльність російського ППО, яка, як завжди, замість українських БПЛА відпрацьовує чи то по житлових будинках, чи то відповідно по інфраструктурних об'єктах. Це залишається інтригою. Констатуємо той факт. Є пожежа на інфраструктурному об'єкті, на підстанції. Йдемо далі. У ніч на 20 квітня у Калузькій області Російської Федерації внаслідок вибуху безпілотного літального апарата була пошкоджена енергетична інфраструктура. За словами губернатора Калузької області Владислава Шапша, в Малоярославецькому районі внаслідок вибуху БПЛА в районі електропідстанції було пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Як бачимо, шановне товариство, українська сторона завдала відплатного удару по об'єктах енергетичної інфраструктури на території країни-окупанта. На кожен удар по території України має бути більш ніж асиметрична відповідь з боку української сторони. І тішить той факт, що кількість українських безпілотників кожен раз зростає. На цей раз окупанти повідомляють про 50 безпілотників і декілька суб'єктів Федерації Російської імперії, по яких було нанесено удари українською стороною. Причому, зауважу, знову йдеться про ройовий характер ударів. Це не один, не два, а відповідно той самий характер ударів, який фактично знекровлює російську ППО. У попередніх випусках ми вже з вами цитували екс-депутата Держдуми Російської Федерації Алксніса, який заявив про те, що у російської ППО суттєвий брак ракетах для нейтралізації ударів українських безпілотників. Але йдемо далі. За інформацією губернатора Смоленської області Василя Анохіна, російське ППО збило дрон. Ну, але завжди як внаслідок збиття і падіння уламків БПЛА сталося загоряння ємності з паливно-мастильними матеріалами. І тут зупинимося більш детально на цьому інциденті. Процитуємо російського губернатора. Кардимово, Смоленська область. Прилет БПЛА по НПЗ. 290 кілометрів від границ України. Звертаю увагу, шановне товариство, удар був нанесений по нафтопереробному заводу. Тобто перестороги американської сторони з приводу так званих червоних ліній ми можемо залишити виключно американській стороні. Українські сили оборони вчергове продемонстрували суб'єктність прийняття рішення щодо характеру нанесення ударів по російських інфраструктурних об'єктах. Нагадаю, в двох областях це енергетична інфраструктура, а в Смоленській області удар був нанесений по території НПЗ. Причому місцеві пабліки повідомляють про те, що було гучно і на території авіазаводу. А я нагадаю, це не перший удар по авіазаводу. Минулого року удари наносилися і в жовтні місяці, і в листопаді. Причому російська сторона тоді змушена була підтвердити факт нанесення ударів і значні пошкодження на території цього підприємства. І, як бачимо, сталий характер атак української сторони по ключових інфраструктурних об'єктах і, відповідно, об'єктах ВПК Російської Федерації продовжується. А тепер пряма мова російського губернатора. Сегодня около 2 часов ночи в Кардымовском районе произошла попытка атаки украинских БПЛА на объект топливно-энергетического комплекса. В результате работы сил ПВО летательные аппараты были сбиты, однако в результате падения обломков произошло возгорание емкости с горюче-смазочным материалом. Об'єктивний контроль дає змогу говорити про те, що повідомлення російського губернатора не відповідає дійсності. На НПЗ масштабна пожежа. На відео це чітко зафіксовано, як і аналогічно на фото і відеодокументах зафіксовані масштабні пожежі на енергетичних об'єктах на території і Брянської, і, відповідно, Калузьких областей. Тому повідомлення російських ЗМІ і, відповідно, Міністерства оборони про те, що ППО успішно відпрацювала, а наслідки у вигляді пожеж чи то руйнування енергетичних об'єктів і НПЗ сталося внаслідок падіння уламків БПЛА, не відповідає дійсності. Мовиться про успішний характер атаки українських БПЛА. Ну і давайте перейдемо до повідомлень безпосередньо з лінії бойового зіткнення. За повідомленнями Рогозіна, а я нагадаю, це екс-очільник Роскосмоса, за прошедшие сутки на Ореховском направлении Запорожского фронта можно сказать об увеличении числа вражеских БПЛА, как FPV, так и сбросников, особенно ночью. Как уже сообщал, у противника появились FPV с ночными камерами, хотя они, как расходный материал, намного дороже дневных аналогов. В целом обстановка напряженно спокойная, сильных изменений не отмечено. І тут два показових моменти. Перше, Рогозін визнає факт переваги української сторони в так званому малому повітрі, себто використання FPV-дронів і, відповідно, так званих, як вони називають, збросників. І друге, те, що повідомлення російської пабліків, відповідно, Міністерства оборони Російської Федерації про успішний характер дій окупаційної армії на Ореховському напрямку не відповідає дійсності. Ще раз процитую главу Роскосмоса. Ситуация напряженно спокойна, сильных изменений не отмечается. Тобто мовиться про те, що Рогозін фактично звинувачує Конашенкова у поширенні неправдивої інформації, назвемо це так. І тепер до подій, пов'язаних зі збиттям Ту-22М3. У попередніх етерах ми розглядали з вами і саму ситуацію, відповідно давали тактико-технічні характеристики українського озброєння, яким і було уражено Ту-22М3. До речі, всім розвідникам, контррозвідникам, які дивляться мої етери і намагаються коментувати з приводу того, що не варто давати інформацію на загал і допомагати цим ворогу, пояснюю, інформація, яка оприлюднюється на цьому YouTube-каналі, це інформація з відкритих джерел. Це стосовно тактико-технічних характеристик українського озброєння і характеру військово-технічної співпраці нашої країни з нашими стратегічними партнерами. Тому стуліть пельку і уважно переглядайте, розумнішими будете. А ми з вами аналізуємо події далі. А далі найбільш цікаві події стосовно цієї авіатрощі. Я нагадаю, попередні повідомлення Російського міністерства оборони свідчили про те, що причиною аварії була технічна несправність. А тепер, виявляється, пройшла доба, і російське Міноборони міняє інформацію на прямо протилежну. Аналогічні тези озвучують і російські пабліки.
І давайте подивимося, про що йде мова. Обманные действия противника по введению в заблуждение наших средств ПВО касаемо воздушной обстановки приобретает системный характер. Военлеты почти дотянули до аэродрома базирования, но состояние самолета уже не могло позволить ничего. І далі основний висновок. Технологический уклад войны меняется постоянно и требуется донастройка и совершенствование систем распознавания и наведения средств ПВО. Пояснюю. Російська сторона змушена визнати факт збиття Ту-22М3, але намагається наразі зберігти гарну міну при поганій грі. Намагається знов просунути версію так званого дружнього вогню. Тобто російська сторона намагається вчергове переконати російських споживачів локшини, які вони вішають на вуха, що ліпше збивати літаки власними системами ППО, ніж визнати, що літак збитий українською системою ППО. Ну, як на мене, досить хибна тактика і стратегія дій Російського Міністерства оборони. Тепер до новин з окупованих територій. Наразі підтвердилася інформація аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» про загибель в окупованому Донецьку громадянина Сполучених Штатів Рассела Бентлі з позивним «Техас». Я нагадаю, з 2014 року цей персонаж використовувався російськими спецслужбами і російськими ЗМІ в якості пропагандиста. Он говорив ртом. Тобто, фактично, використання цього персонажу, який розшукується у себе на батьківщині за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотичних речовин, намагалися показати таким собі антифашистом. Але примітно те, що завдяки громадської ініціативи «Права справа» і аналітичного відділу організації вдалося зірвати чергову провокацію російських спецслужб, які мали на меті звинуватити українські спецслужби у відповідно вбивстві Рассела Бентлі. Я нагадаю, в попередніх випусках я повідомляв про те, що за оперативною інформацією Рассел Бентлі був вбитий в Донецьку, причому напередодні російське ФСБ затримало начебто представників ісламських радикальних рухів в окупованому Донецьку. Не дивуйтеся, і таке буває. І скоріше за все йшлося про те, що на цих радикалів мали повісити вбивства Бентлі з метою подальшого звинувачення українських спецслужб у зв'язках відповідно і так званими ісламістськими радикалами, ну і відповідно вбивстві громадянина Сполучених Штатів.
Фактично тиждень часу знадобився російській стороні, щоб підтвердити факт загибелі Бентлі. Причому про загибель воєнкора повідомила така собі Симонян. Тобто можемо говорити про те, що рівень поінформованості аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» щодо ситуації на окупованих територіях залишається на високому досить рівні. І наостанок, за звичаєм, шановна поглядацька аудиторія, наша улюблена рубрика «Вишенька на тортик». Сьогодні я не міг не вчергове не підняти вам настрій і не пройти повз повідомлень російських спецслужб. З окупованого Крима передають про те, що Федеральна служба безпеки провела спецоперацію проти членів неонацистського угрупування «Білая масть». Затримано 12 осіб. Ну і, відповідно, фотодокази того, що за білою мастю стоять українські спецслужби. В якості доказу прапор Сполучених Штатів, прапор ЄС, але основне, що мене втішило, імперський прапор Російської Федерації. І тут, як то кажуть, Штірліц ніколи так не був близький до провалу. Щось його так і видавало, чи російський імперський прапор, чи бажання видати бажане за дійсне. А це яскрава ілюстрація того, яким чином російські спецслужби намагаються імітувати активну бурхливу діяльність на окупованих територіях України. Повідомляючи раз по разу про викрите українське підпілля, затримання членів неонацистських угрупувань, які у своєму розпорядженні в якості доказової бази мають або прапор Сполучених Штатів, відповідно прапор Російської імперії. На цьому сьогоднішній огляд закінчуємо. Під цим відео координати щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. А ми разом з вами тримаємо стрій, віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Ми того варті.